Звичайно, зараз види діяльності, під які банки неохоче відкривають рахунок. Це пов'язано з тим, що, наприклад, з контролем операцій з криптовалютою. І от якщо банк є в нього сумнів, що ти під цим кодом можеш займатися цим видом діяльності, то вони зазвичай не хочуть відкривати. Вони просто відмовляють. Вони не кажуть чому, але теж, якщо вам відмовили в відкритті рахунку в одному відділенні, ви можете піти в інше відділення цього самого банку, там можуть відкрити. Тобто навіть не від банку до банку залежить, а навіть від відділення до відділення. Просто треба пробувати. Білорусам перестали відкривати рахунки, тобто якось посилюють. Вони з кожним місяцем, я хочу сказати, що все більше посилюють контроль і все більше не так легко стає все це відкривати, як от було ще там рік, півроку назад. Там більше питають, більше, якщо ти хочеш стати платником ВАТ, уже там більше документів просять. Якщо раніше це було так просто, ти відправив заяву на відкриття ВАТ, і тобі там відкрили, навіть нічого не питаючи. Зараз ні, зараз вони перепитують, вони питають, де ти живеш, де ти працюєш, чим ти займаєшся. Треба написати листа, для чого тобі той ВАТ потрібен.